Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні завершальне відео циклу знаків Зодіаку. Риби у нас сьогодні на серпень місяць. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіака Риби у серпні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Турісас перевернутий. Єра. Дагас. Ну, добре, куди? Наутіс. Отак от, цікаво. Феху перевернута. Пуста руна. Вуньо, ну, відповідно, перевернута, довертаю. Ну, гаразд, ще одну. О, там, ну тут прямий, довертаю, ага. Добре, дякую за відповідь. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку Риби у серпні місяці цього року. Так, дві руни потягло. Що у нас тут? Кано, Альгіс. Евас перевернутий, ага, ясно. Цікаво. Теж місяць дуже цікавий буде, однозначно. Отож, про що мова? Ну, в чомусь неоднозначний місяць, знаєте, як гарно проглядається, так і не дуже. Ну, добре, про все по порядку. Що у нас тут? Турісас перевернутий, Єра, Дагас, Наутіс, Феху перевернута, Пуста руна, Вуньо перевернута, Отал. Ну і на фінал Кано, Альгіс і Евас перевернутий. Про що мова? Ну ось Турісас. Відразу у вас іде якесь як це? Закриття можливостей. Відразу. Ну, як от ніби візуалізація прийшла, як двері закрились перед носом. Да? Щось десь, ну і саме з чим пов'язано. Да? От якраз з фінансами. Явно фінансова сфера, не знаю, робота, підробіток, ще там щось такого плану, що десь ви, одним словом, щось то можливості упустили. Щось то воно у вас закрилось. З одного боку. Ну, з другого боку, це відразу початок про те, що ну, можливості зрозуміло, ну і певні дії у вас будуть щодо цього, да? Ну, але Турісас перевернутий, тобто, ну, не дуже активні виходить, з одного боку. Але ось іде Єра. Тобто, все рівно урожай у вас буде. Своє ви отримаєте, да? Це, до речі, може бути що? Урожай вам дасть раніше пророблена робота. Може проект якийсь довготривалий, ще там щось. Одним словом, ось воно вам принесе. Тобто, те, що ви раніше зробили, грубо кажучи, да? Ось ви нарешті <clears throat> пожинаєте плоди тої роботи.
Ну, тут і чисто фізичний збір урожаю може бути банально, да, багато всякого дозріває також. Ну, а з другого боку, це певне завершення циклу. Якраз чого? Циклу чого? Да ось, обмежених можливостей ваших. Ось іде завершення циклу, а далі Дагас, трансформація ситуації. Куди? Ну, однозначно, світла позитивна руна. Трансформація в кращий бік відбувається по ній. Ось, ну куди? Наутіс. Ну, доля, фактично, руна долі. Да, це певні труднощі. З одного боку, а з другого боку доля. Ну, якісь події. Оце от дуже цікава зв'язка. Та це навіть оця трійка. Це якісь такі події у вас важливі в цьому місяці будуть, ну реально. Знаєте, ну, що називається, доля вас взяла в свої руки, да? Вищі сили вас поведуть і направлять. Ну, комусь це подобається, комусь і не дуже. Ну, таке. По-різному можна відноситись, одним словом, події у вас явно можливі будуть по цьому місяцю. Однозначно. І зміни в житті також, ну, знаєте, якось доленосні, якщо так подивитись, оце дві руни, щось таке важливе буде. Якась віха життя, як то кажуть. Ось, ну далі, Наутіс, до речі, тут труднощі з чим, да, ну ось фінанси. Щось то у вас, да, бачите, якісь негаразди йдуть. Ну, тут ось певні можливості обмежені по заробітку якраз, та тут і певні труднощі з фінансами. Ну, голодувати не будете, тому що тут єра однозначно, тобто урожай у вас буде і достаток певний, але ресурс чомусь то обмежений. Ну, тут треба подивитись причини. Відповідно, розклад загальний, да, у кожного там свої причини, сказати загалом не можна. Ну що, якісь, можливо, свої неправильні установки, да, обмеження, коли ви там собі поставили в голові, що там, я там не можу там багато грошей заробити. Хто вам таке сказав? Там, я там недостойний там великої зарплати. Взагалі слово «достойний» треба забути. Хто достойність визначає? Ну, <laughs> всього ви достойні, всього самого найкращого. От і все. Ну, відповідно, менше заморочок. Ну і да, попрацювати доведеться, і буде вам руна пряма, і достаток у вас буде значний. Ось. До речі, пуста руна. Ось вам вищі сили. Однозначно вищі сили. До речі, під чим? Ну, бачите, під завершенням циклу. А тут доля. Ну, серйозно за вас взялись, я ж кажу, місяць буде цікавий, однозначно. Вищі сили. Ну, якщо ви людина віруюча, відповідно, да, зверніться до вищих сил. От і все. Так, як умієте. Ну, молитва там і так далі. Ну, якщо ви езотерикою чи то магічними практиками займаєтесь, ну, відповідно, також. Це також вищі сили, просто в іншій іпостасі. Ось, ну, відповідно, зверніться туди. Ну, щоб отримати от результат, щоб у вас там певний цикл негараздів завершився остаточно. Ну, хоча і так під проводом вищих сил має завершитись. Просто це процес можна прискорити. Ось. Ну, до речі, фінансові труднощі що? Якщо так подивитись, тобто Ну, ще майбутнє, знаєте, не визначене. Бачите, тут ніби доля, і доля вас може вивести і в інше русло. Тобто варіанти майбутнього, да? Я дивлюся той, який найбільш ймовірний. А от по цій руні можуть бути зміни. Ну, в кращий бік, судячи з усього, все-таки. Ну, ось далі, Вуньо перевернуто. Ну да, певні й сумні новини будуть. Хоча, Дагас, трансформація. Однозначно в кращий бік і під проводом долі вищих сил, да? Але, бачите, ну, схоже, не зовсім ви прям порадієте тій трансформації. Те, що я кажу. З одного боку, для людини це позитивно, ну вищі сили гірше не зроблять, точно. Ну, якщо ви там не от'явлений грішник, що називається. А <clears throat> з другого боку, ну, да, це певні труднощі, певні обмеження, да, в процесі того, як вас якраз направлять на шлях істини, так би мовити. Ну, ось тими пов'язані певні сумні новини. Ну, загалом у вас на кінець Отал. На кінець Отал це все-таки власність певна, з одного боку, а з другого боку сім'я. Сім'я і рід. Ну, тобто рід, родичі, одним словом, ось, так? Тут можуть бути також якісь, ну, якийсь конфлікт, щось таке, одним словом. Ось труднощі якісь з родичами тут також можуть бути. Ну, буває, що ж. Особливо старшим поколінням, якщо дуже ймовірно. Ось. Ну, загалом, в принципі, ось я ж кажу, це не фінал ще розкладу, але от дивіться, тут йде трансформація ситуації під проводом долі, і куди воно? Да до нової якоїсь, ну, нова якась власність, не знаю, справу, може, якусь свою відкриєте, ще там щось такого плану. Ну, до речі, руна може бізнес означати, чому ні? Ось. Тобто, бачите, певні труднощі у вас є, але вони вам, ну, мають певний поштовх дати. От. Пройдете ви їх загалом, ну і, в принципі, ну, доволі легко маєте пройти. Ну, по цій зв'язці рун, та тут вищі сили також. Ну, але, да, певні неприємності проглядаються також. Ну, буває, що ж поробиш. От, ну і фінал у нас. Кано, Альгіс, Евас перевернутий. <clears throat> Ось у вас. Удача вам все-таки світить по фіналу. Це взагалі підсумок розкладу, да. Відповідно, удача у вас місяць загалом, можна сказати, пройде вдало. Ну, і я ще кажу, і труднощі ви там повирішуєте свої, і щось навіть нове отримаєте, да? Цікаве, до речі. По власності, зокрема, я ж кажу, може бізнес новий, може там цей, ну, може як робота нова програтись, чому ні. Ось. Ну і взагалі удача, так, ну і якісь позитивні новини саме от неждані можуть бути. От, щось, може, ви не чекали позитивне, а воно взяло, от вам і збулося.
Бажання якесь може збулось там, ну чи й каприз, чому ні? Іноді собі таке треба дозволяти. Ось Альгіз, ось у вас захист вищих сил. Тобто, там певні труднощі, негаразди проглядаються, але у вищих сил не стоїть задача вас там, не знаю, знищити. Да? Навпаки, вони за вас і, відповідно, ну, чимось заслужили. Відповідно, чимось заслужили. А загалом вищі сили за вас, і вони вас не полишать. Отак от. Ну, підтримка вищих сил – це завжди для людини важливо. Хтось може подумати, та що там? Ні, не скажіть. Коли вищі сили за вас, то, відповідно, це краще, ніж коли їх за вами немає, однозначно. І дуже відчувається різниця, так би мовити. Ну і, до речі, що, рекомендація така сама, як і для водолію, відповідно, обережність певна. Ну, вищі сили за вас, да, ну, як кажуть, на Бога надійся, но сам не плошай. Обережність певна, ну, як якраз фінансовими справами, ну і, схоже, справами з родичами, з сім'єю, да, в стосунках, саме там не наламати дров, як то кажуть. Обережно, відповідно. Ну, хоча риби, в принципі, врівноважений знак, не повинні якісь казуси у вас такі бути. Ось. Далі що у нас тут? Далі у нас... А тут ще не сказав, тут ще також цікаво може бути. Дивіться. Загалом у вас, в принципі... Оце, до речі, ще може, знаєте, як програтись? От саме якась непередбачена трата. Ну, це не Хагала, звичайно, ну все рівно. Може програтись поломка, щось, ну не знаю, якась техніка там побутова, щось вийде з ладу. Якісь непередбачені трати, от що може бути. Ще таке розуміння прийшло, до речі. Далі у нас що? Ну, Альгіс я пояснив, да? Що вищі сили за вас, і, в принципі, вас підтримують і піддержують, і не кинуть в біді. Ось. Ну і що у вас? А, бачите, певне у вас топтання на місці йде. Ну, тут може програтися як чисто фізично, якась там поїздка перенесеться, там, да, чи якісь зміни відбудуться. А може програтися і саме в такому плані, ну, більш езотеричному, так, що це саме топтання на місці в якихось справах. Тому що щось то вам воно вперед не йде. Хоч вищі сили за вас. Ну, до речі, от може тут, оце от може бути якраз, що називається, як це, для кроку вперед іноді потрібно невеличкий пендель ззаду. Да? Ну, так може вищі сили якраз і дадуть певний пендель, щоб у вас такий рух вперед почався. Як варіант. Таке от розуміння прийшло. Ну, сказав по-простому, ну, сподіваюсь, нікого не образив, да? Постарався м'яко сказати. Ось, це з одного боку. А з другого боку, якраз обережність вам де треба? Та от якраз якщо поїздки будуть у вас, отам от обережність проявити також.
Ну, хоча тут, скоріше, все-таки поїздки якісь можуть перенестися. Якщо і буде, то щось таке, незначне. От. Ну, загалом, в принципі, загалом також місяць доволі цікавий. Особливо от перший рядок рун взагалі дуже цікавий. Ну, добре, загалом, я ж кажу, фінал, в принципі, позитивний, незважаючи на певні негаразди, будуть і удачі, будуть і гарні новини. Ну, не буває такого, що прям все було погано. От, тому так. На цій ноті будемо завершувати. По проходженню місяця відпишіться, ну, тобто підпишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас збулося, не збулося, що збулося. Ну, мені цікаво, я також це потім аналізую. Мені також цікаво, як збуваються прогнози. Відповідно, дякую за зворотній зв'язок. Тож, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!